Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум. Команда Хосепа Гвардіоли приймає Ньюкасл Юнайтед Едді Хау чотири нуль. Манчестер Сіті перемагає. Хет-трик Омара Мармуша та гол Макаті приносять Сіті перемогу. Ну, давайте, друзі, просуємо, поговоримо та по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. Давайте розпочнемо з Сіті. чотири два три один стартова розстановка Сіті. Едерсон у воротах. Хусанов, Джон Стоунс, пара центральних захисників, Ріко Льюіс, Йошко Гвардіол по флангах, Ілкай Гюндоган, Нік Гонсалес, центральні опорні півзахисники, Філ Фоден, центральний атакувальний півзахисник, Омар Мармуш, Савіньо по флангах та Ерлінг Холланд у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Ньюкасл Юнайтед чотири три три стартова розстановка Ньюкасла, Дубравка у воротах, Едді Хау, до речі, головний тренер Ньюкасла, Дубравка у воротах, Шер, Бьорн пара центральних захисників, Кіран Тріп'єр, Холл по флангах, Тоналі, Гімарайнш, Уілок, трійка півзахисників, Саша Ісак, Мьорфі, Ентоні Гордон. У нападі це стартова розстановка, відповідно, Ньюкасла Юнайтед. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам там матч говорити. Що, друзі, в принципі, Сіті заволодів територіальною ініціативою з перших хвилин матчу. Сіті забрав м'яч в свої ноги, під контроль, Сіті більше м'ячем володів, але моментів не так то було та й багато, і справді. Сіті володів м'ячем, атакує позиційно. Але гольових моментів не було, але ось на дев'ятнадцята хвилина матчу Едерсон, Едерсон! Воротар Сіті вибиває м'яч якомога подалі, Омар Мармуш! Виходить один на один, Омар Мармуш перекидає Дубравку, гол! Гол! Дебютний м'яч Омара Мармуша! один нуль Манчестер Сіті відкриває рахунок на дев'ятнадцятій хвилині матчу. Омар Мармуш забиває гол. Геніальний пас від Едерсона, і справді. Ну, ми знаємо, що Едерсон там вміє. І справді ногами, та Едерсон просто неймовірно, справді володіє. І справді неймовірні ось ці передачі довгі вміє виконувати бразильський воротар Манчестер Сіті. Омар Мармуш на дев'ятнадцятій хвилині матчу рахунок відкриває. Але Сіті на цьому команда Хосепа Гвардіоли не зупиняється. двадцять четверта хвилина матчу. Сіті проводить свою атаку. Ілкай Гюндоган віддає передачу на Омара Мармуша. Удар Омара Мармуша. Гол! Гол, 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 гол! Дубль Омара Мармуша на двадцять четвертій хвилині матчу, і Сіті свою перевагу подвоє.
Але Сіті на цьому Сіті не зупиняється. Команда Хосепа Гвардіоли, тридцять третій хвилина матчу, Савіо. Сіті проводить свою атаку по правому флангу, Савіо. Простріл в район одинадцятиметрової позначки. Омар Мармуш вривається ударом Омара Мармуша. Гол! Хет-трик, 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 хет-трик! Омара Мармуша! Єгипетський, можливо, новий король Омар Мармуш забиває гол. Хет-трик! І Омар Мармуш стає першим єгиптянином в англійській прем'єр-лізі, який у першому таймі зробив хет-трик. Навіть Мохамед Салах не робив хет-трик <laughs> конкретно у першому таймі. Неймовірний дебют для Омара Мармуша. Хет-трик! Перший, перші голи і перший хет-трик Омара Мармуша за Сіті. Просто неймовірний тайм для Омара Мармуша. Можливо, новий єгипетський король. Ну, не новий, а ще один єгипетський король. Омар Мармуш оформлює хет-трик. І Сіті перемагає. І Сіті перемагає у перші сорок п'ять хвилин. Хусанов, до речі, молодчинка, дуже надійно в захисті відіграв. І справді, дуже такий важливий матч для Хусанова, і справді, ой, справді молодчинка. Ковачі, Джеремі Дакю, Нуньєс, Айраллі, Макетті ще вийдуть у Сіті, Лівраменто, Лонстаф, Крафт, Вілсон вийдуть у Ньюкасла. Ньюкасл намагався забити м'яч, принаймні хоча б гол забити, були непогані атаки у Ньюкасла. Ось. Але команда Хосепа Гвардіоли виглядала просто неймовірно після поразки від мадридського Реала, після болячої поразки Сіті налаштувався і переміг Ньюкасл. Ну, абсолютно по ділу, справді. Сіті м'ячем більше володів, Сіті атакував більше, і моментів Сіті більше створював. Сіті ще й четвертий заб'є гол, кутовий дасть свої плоди. Ілкай Гюндоган виконує подачу з лівого флангу до штрафного майданчика. Холланд, скидка головою Холланда, Макаті, удар, гол! Макаті забиває гол. чотири нуль. Сіті забиває останній гол і ставить крапку у цьому матчі. А це емоція Омара Мармуша, який оформив хет-трик. І Омар Мармуш має абсолютне повне право забрати м'яч собі. Тому що він оформив хет-трик. Друзі, нова статистика матчу. Ну, абсолютно по ділу. Сіті перемагає. Дивіться, одинадцять три удари по воротах.
Перевага у кого? У Сіті. сім три, сім один за ударами в площину. Перевага у Сіті. шістдесят два на тридцять вісім відсоток контролю м'яча. Перевага у Сіті. сім чотири за кутовими. Перевага у Манчестер Сіті. Друзі, за гольовими нагодами чотири нуль. Сіті переграв Ньюкасл. чотири гольові нагоди, одна гольова нагода упущена. п'ятсот вісімдесят п'ять передач у Сіті, п'ятсот тридцять дев'ять пасів були точними. дев'яносто два відсотки точність передачі Манчестер Сіті. Ну, триста п'ятдесят дві передачі у Ньюкасла, двісті дев'яносто чотири пасів були точними, вісімдесят три відсотки точність передач. По офсайдах три нуль, з одинадцяти ударів у Сіті сім ударів в площину, два удари повз ворота і два удари були заблокованих. У Ньюкасла три удара, один удар в площину, один удар повз ворота, один удар заблокований. п'ять шістнадцять по успішних відборах, п'ятдесят відсотків успішності у Сіті, шістдесят один відсоток успішності у Ньюкасла, один три по сейвам, дев'ятнадцять дев'ятнадцять по винісі м'яча, шість сім за перехопленнями, ну і тринадцять п'ять це у нас порушення правил, одна жовта картка у Ньюкасла. Ну а найкращий футболіст цього матчу це Омар Мармуш, який оформив хет-трик! Друзі, хет-трик оформив Омар Мармуш. Новий єгипетський король, можливо, і справді новий єгипетський король з'явиться в англійській прем'єр-лізі. Хусанов просто молодчинка, ідеально грав в захисті, молодчинка, провів весь матч, дуже надійно зіграв в захисті, просто молодчинка. Молодчинка, я вірю, що в нього все вийде. Ось, справді Хусанов, я думаю, може стати одним з найкращих захисником в світі. Ось, е- дай Боже, щоб так воно де і сталося. Едерсон молодчинка з гольовою передачею, як завжди. Да Сіті сьогодні взагалі хороший матч. Можливо, найкращий матч Сіті взагалі. Там за останні, не знаю, там, <laughs> за останні, ну, місяця. Можливо, це найкращий взагалі матч Сіті. Тому що сьогодні, ну, просто ідеальний матч. Проти Ньюкасла, на секундочку, проти команди Еді Хау, проти команди, яка, в принципі, мала більше часу на відновлення, ніж Сіті. Ньюкасл, який дуже на ходу був, і Сіті на Етіхаді абсолютно по ділу Ньюкасл переграв. Дуже ідеальний матч від Сіті. Просто ідеальний матч від Сіті в усіх абсолютно компонентах. Друзі, я вам дякую за увагу. Сіті Ньюкасл чотири нуль. Усіх вболівальників Манчестер Сіті вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте щасливі завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте завжди щасливі! Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!